Пройдемося по сортах. Сорт Хоней. Він рахується, ну, такий середньоранній, швидше, ніж ранній. Так як воно у мене було під накриттям, це вже вуса такі гарні пустило. І так, от такі от ягодки вже починають червоніти. Так. От. Ще на кожному корчику вже є червоні ягодки. Зав'язів хватає. Ось такі ягоди. Хоней смачна ягода. Так. Вона така ароматна. Гарно хвостик підірвується від ягідки. Ось такі. Це двохрічка в мене. Вуса. Досить ще й зеленої хватає, ну, але на кожному кущикові є вже підпалена або червона. Ось так. Ось.